Сашенька, доброго дня. Подивитись, будь ласка, до кінця року йде якась пауза війни. Говорять, листопад буде зупинка, це правда? Давайте подивимося листопад двадцять п'ятого року, він же не за горами. Ми з вами багато разів про це говорили. І в телеграм-каналі я давала прогнози, і писала інформацію стосовно а, зупинки, паузи, завершення. Залишаємо вподобайки у коментарях. Поділіться, будь ласка, своїми думками, що ви думаєте з цього приводу. Буде завершення, ну, не завершення, пауза, так? Давайте. Чи буде пауза у військових діях у листопаді двадцять п'ятого року? Чи буде пауза, так, в Україні у військових діях у листопаді двадцять п'ятого року? Будуть обговорювати, будуть обговорювати ситуацію, багато підніметься тривожності. Чи буде пауза? Ні, тут ілюзії. Тут ілюзії стосовно а, цієї ситуації, таке враження, що ми ходимо по колу, дуже багато буде залякувань, дуже багато буде інформативних, а, скажімо так, вкидів. Ось. І а, мені йде енергія супротиву. Енергія супротиву. Ми переходимо, скажімо так, у листопаді місяці ми як наче перейдемо на якусь е, нову фазу війни. І, знаєте, з одного етапу ми перестрибнемо на інший, але це не зовсім якась така пауза. Це навпаки йде тиснення і е, тримання. Тут, знаєте, в мене як наче е, іде таке, знаєте, відчуття, що можуть посилитися наступи, навпаки, а не зупинка. І дуже багато іде такої агресивної, потужної енергії, спокуси, спокуси від того, що можна отримати, зробивши якісь кроки вперед, скільки агресії відчувається просто. Ну, це зовсім не про паузу. Дивіться, розмови от до кінця року будуть вестись, і ці розмови будуть афішуватися. Але все це ще дуже складно дається, дуже багато е, такої енергії протистояння, бо кожен хоче отримати своє. Багато маніпуляцій, вивчення інформації, але ще до завершення поки не йде. Така ситуація затягується, і не бачу я ніякої, на жаль, поки паузи.